Тарас Григорович Шевченко. І мертвим, і живим. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, де ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки у чужому полі, в своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього знайшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете. З братів незрячих, гречкосіїв, сонця правди дозрівають, в німецькі землі не чужії, претеся знову. Якби ж узять усю мізерію з собою і дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою, святими горами Дніпро.